Два вибухи сьогодні чули від міста Севастополя до Місхору. Що вам відомо на цю мить? Що це за вибухи? Це вибухи, про які поки що повідомляли лише в соцмережах.
Ну, по-перше, сьогодні працювало російське ППО, яке знаходиться на території тимчасово окупованого Криму, тому що спокою окупантам на території нашого Криму не буде, зрозуміло. Ну і, скажімо так, діють інколи за такою логікою, що бігають, суетяться, тому що тривожні настрої, особливо після такого влучного потрапляння і удару по Феодосійському морському терміналу нафтовому, і це сьогодні, звичайно, ворога напружує. Весь час вони там собі в моніторингових каналах повідомляють про те, що щось летить, і дійсно вибухи такі пролунали. Зараз, ну, скажімо так, ті люди, які можуть цю інформацію більш-менш з'ясувати, вони знаходяться на зв'язку. Я думаю, що найближчим часом ми про все дізнаємося. Чи варто очікувати щось такого величного, як по Феодосії? Ну, як кажуть, все може бути. В будь-якому разі, певні операції, які проводяться зараз на території тимчасово окупованого Криму, вони не завжди отримують розголос, не завжди вони є публічними, тому що, ну, це не таємниця, я розкрию її, вони проводяться в декілька етапів. І будь-якийсь пазлик, він, можливо, не є чимось окремим, але у підсумку буде таким, як було напередодні в Феодосії, яка до цього часу горить, палає.
От про Феодосію ви вже заговорили. Нафтобаза, яка розташована в Феодосії, соцмережі повідомляють про те, що нині в місті навіть відсутня вода. Яка зараз ситуація от після цього удару? Ви говорите, що досі палає.
Ну, по-перше, наскільки мені відомо, там пролунав вибух ще одного резервуару, в якому знаходиться бензин, і полум'я підбирається саме до цієї території, цієї локації, де знаходиться на зберіганні бензин. Є ще, кажуть, керосин. Сподіваюся, до керосину теж добереться, там дійсно горить, палає. Що стосується ситуації загалом, то сьогодні і вночі, і сьогодні навіть протягом дня проводилась відповідна евакуація людей. Це кільканадцять сотень людей, яких змушені були евакуювати місцеві окупаційні органи влади, так званої влади, тому що це ті люди, які проживають поблизу цього терміналу, їм загрожує небезпека. Я вже не кажу про те повітря, яке сьогодні насичено справжнім таким руським духом, бо саме так Росія тхне і пахне, як сьогодні горить і ці продукти горяння залишаються в повітрі. Немає також електроенергії в певних населених пунктах. Ну і, власне, сьогодні виникли проблеми також з банкінгом у деяких населених пунктах. Чи це пов'язано з Феодосією? Ну, мені важко сказати, звичайно, але бачимо, що, як кажуть, Господь Бог, він шельму дійсно мітить, і сьогодні таких проблем різних у тих, хто знаходиться на території нашого Криму, цивільні окупанти, давайте їх називати так, як воно насправді є. Сьогодні вони таких подарунків отримують чимало. Ну, як, власне, вчора було зламано, наприклад, і їхнє телебачення, і де вони почули, як їхній бункерний дід закликає усіх залишати український Крим і тікати до своєї Росії. Тобто сюрпризів у Криму достатньо, всі вони різнопланові, ви бачите, і пов'язані в тому числі з тим, що комфортність в українському Криму для росіян, вона не має просто бути.
Це я з вами абсолютно погоджуюся. Тобто настрої місцевих такі бентежні, скажімо так.
Ну, так, у нас взагалі українські добровольчі армії теж кажуть, що життя бентежне, це є одне з наших гасел. А що стосується росіян, то треба лише подивитися, що вони один одному пишуть у пабліках, у чатах. Вони, звичайно, закликають один одного не відкривати якісь там таємниці. Ну, то ми їм допоможемо. Я сподіваюся, нас теж там будуть дивитися в будь-якому разі. Нехай згадають, як сьогодні і вчора не відпрацювало їхнє ППО саме на локації Феодосія, тому що все те, що летіло, пролетіло, і бачимо результат. ППО просто не було. Що робило ППО, що робили ті військовики, які знаходяться за тими пультами, за тими пусковими, невідомо. І так має бути по всьому Криму. Ну, знаєте, мені ще імпонує, що це ешелонована оборона кримська, саме систем протиповітряної оборони, вона була оголошена такою певною червоною лінією. І це знову-таки Україна довела, що таких червоних ліній не існує. Існує одна червона лінія для Путіна. Це те, що він порушив кордони нашої держави. Ну, бачите, ми вміємо навіть їх відсовувати, якщо просто згадати сьогодні, просто без обговорення ситуацію на Курському фронті.
Давайте поговоримо про запорізький напрямок, тому що Сили оборони Півдня говорять про те, що є там загроза, все ж таки ціль ворога – це, скажімо так, зробити проблеми українським збройним силам щодо логістики нашої. Наскільки реально, що росіяни от тими силами, які зараз є на запорізькому напрямку, здатні піти там, можливо, в масштабний штурм, і чи дійсно це вплине на нашу логістику?
Ну, по-перше, росіяни в Запорізькому напрямку зараз активно застосовують авіаційну компоненту. Сьогодні вони це робили зранку. Район і напрямки Оріхів, Мала Токмачка, Запоріжжя, власне, це використання кабів. Це некеровані авіаційні ракети, які по Гуляйпільському напрямку, наприклад, ворог періодично використовує. Що стосується там можливих наступів, так, ми дійсно можемо сказати про те, що угруповання Дніпро, яке оперує, зокрема, і на цій частині тимчасово окупованої Запорізької області, ну і, власне, Херсонської, щоб було зрозуміло, воно є одним з найбільших угруповань окупантів саме тут, на території нашої держави.
Але на сьогодні ми, скажімо так, те, що відомо, не проглядається, скажімо так. Бажання, звичайно, ворога є. Ну, бажання, відповідно, знищити Україну і українців. Воно ж нікуди не поділося. Війна триває. Бажання є, але чи є ресурс на сьогодні, скажімо так, ознак того, що ворог формує якісь ударні угруповання, це не простежується. Простежується те, що він намагатиметься активізувати діяльність штурмових груп, і ми бачимо, що сьогодні бойові зіткнення тривають і на Запорізькому напрямку, на Оріхівському, зокрема, це плацдарм Роботино, на Придніпровському напрямку. Хоча я думаю, що ворог зараз основні зусилля буде зосереджувати на напрямку, де є межа Запорізької і Донецької областей. Ми говоримо про Времівський плацдарм, це рух на Богоявленку, це те, звідки ворог в тому числі флангово атакував напрямок Вугледару. Він буде рухатися в основному там. Але є бажання цими штурмовими діями, про які я сказав, інтенсивність цих бойових дій, спробувати розтягнути наші зусилля, щоб наші, можливо, там резерви або ті частини, які зараз є на лінії фронту, вони не могли використовуватися за іншими напрямками. Оце очевидно, оце є в тому числі у задумі ворога. Все інше, повна інформація є у нашого командування. Сподіваюся, адекватні рішення на виклики, які на сьогодні є, а вони існують дійсно, і треба сприймати реально, реалістично, то ці відповіді є. Принаймні за настроями підрозділів, особового складу сьогодні, скажімо так, всі готові до того, аби, ну, і серйозно ставляться до тих викликів, які існують. Я кажу про штурмові дії. Більше того, ворог там намагався якісь певні дії біля Кам'янського вести. Спочатку кричали про те, що багато дуже ІПСО, дуже багато інформації перекручено. Спочатку, що українці почали там атакувати, потім вчора вже сказали, що намагалися вони самі, ну, на цьому напрямку. Це один з прикладів штурмувати, але в підсумку нічого не вийшло. Сподіваюсь, і не вийде. Як кажуть, всі заряджені для того, щоб не допустити тактичного просування ворога.